Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах руни дня. Покажіть руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день для людей, які зараз дивляться цей розклад. В яких енергіях пройде сьогоднішній день. Покажіть руни. Так, сьогодні день гармонії. Сьогодні ви будете налаштовані гармонійно сприймати цей світ. Хтось сьогодні проведе день, можливо, в мріях про кохання, про стосунки. Хтось буде взагалі розмірковувати про взаємодію з людьми, але в основному цей день пройде в гармонійних енергіях. Людина буде спокійно сприймати цей світ і все, що відбувається, і буде налаштована на те, щоб, якщо і щось не так, як їй подобається, згармонізувати цей простір. Можливо, хтось сьогодні буде хотіти комусь допомогти, з кимось зв'язатися. Взагалі, це про те, що буде хотітися стосунків, комунікацій, буде хотітися налагоджувати контакти, буде хотітися або комусь допомогти, або буде очікування, що допоможе хтось вам. Це про взаємодію, про контактність, про стосунки. Добре, а яка може бути подія важлива в таких енергіях? Кажіть, яка може бути подія? Так, тут неправильний вибір. Тут якась несправедливість. Так. Дивіться, подія така.
Було зроблено неправильний вибір, це повело за собою якусь слабкість, несправедливість, можливо, ситуація виходить з-під контролю і вам від того нерадісно, ви розчаровані. У вас не вистачає сили волі, сили духу зробити вибір правильний. І вас це дратує. Про що тут? Що за вибір? Чого стосується? Так. Ну, тут треба було щось, можливо, завершувати. Тут треба було щось змінювати кардинально, а у вас не вистачило сили волі. Не вистачить, вірніше, сьогодні щось змінити, обрати щось кардинально інше. Так, і що по ітогу тут? Ну, тут буде руйнування. Це пов'язано з руйнуванням, з розривом стосунків, можливо, так як енергії про стосунки, то, можливо, тут треба би було вибрати щось, що допоможе змінити ситуацію. У вас не вистачить духу на це. І тут, ну, як руйнування проходить. На фоні того, що немає спільної мови, не можна знайти так якось. Ну і для чого нам це знати, покажіть. Тут руни кажуть, що любов захолола, завершилась, і треба йти далі для цього. Раз ви не вибрали якісь зміни кардинальні, раз ви не здатні домовитися, раз ви відмовляєтесь, то йдіть далі. Ну, а що допоможе вийти з цієї ситуації достойно, покажіть. А знову рух. Просто рухайтесь далі, не зупиняйтесь. Можливо, вам треба розвіятись, кудись поїхати. Можлива подорож. І або переїзд, або зміна місця проживання, або зміна місця роботи. Тут треба кудись піти, поїхати, тут треба запустити потрібні процеси, щоб просто жити далі, рухатись далі. Так, і Тут як начебто треба рухатись в напрямку припинення якоїсь взаємодії. Угу. Так. Рух, припинення і початок. Тут, знаєте як, припиняйте вже те, що вас тягне назад, все те, що застаріло, все те, що не актуальне, і починайте все спочатку. Проявіть силу волі, свій внутрішній стрижень, хай він веде вас по життю, хай не дає опускати вам рук, і це вам допоможе бути рішуче налаштованим. Ваш намір почати все спочатку, він тут, ну, допоможе вам не опустити рук, скажімо так. Ну, а що заважатиме, покажіть. Заважатиме те, що ви будете себе тримати в обмеженнях, ви не дасте собі розвитку, ви не будете йти далі. Ви загрузнете на одному місці і будете сидіти і себе стримувати. Причому тут депресія, депресивний стан, страх нового, все це вкупі, це буде вам стояти на заваді. Тому шлях відкритий, рухайтесь, запускайте всі потрібні процеси, щоб відкинути від себе непотрібну для вас інформацію, непотрібні стосунки. І можете навіть сміливо змінювати місця, де вам некомфортно, де вас ображають, де у вас не виходить, і починайте все спочатку. Тоді ви зможете зробити той прорив, який потрібно. Ну, ось так у нас показали руни на сьогоднішній день. Вибір ви не схочете або не зможете зробити якийсь для трансформації, для змін. Але ця ситуація, яка буде, вона дана вам зрозуміти, що треба рухатись далі, бо вже те, що було, воно завмерло, воно заморожене, воно вже холодне, захололо. І щоб розпалити в собі внутрішній вогонь, треба починати все спочатку по-новому. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.